першого грудня українці стали учасниками безперечної історичної події нашої молодої держави. На всеукраїнському референдумі громадяни мають визначити долю акту проголошення незалежності, підписаного двадцять четвертого серпня Верховною Радою України. Мешканці усіх регіонів прийшли на виборчі дільниці, де отримали два бюлетені. Перший містить питання, яке висунуто на референдум, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. У другому містяться імена кандидатів на посаду голови держави. Голосування відбулось на понад тридцяти семи тисячах виборчих дільниць. Явка становила близько вісімдесяти чотирьох відсотків. Наші кореспонденти в різних куточках України запитали її громадян, як вони голосували на референдумі.
Незалежність дасть для нас, як для всієї нашої України, велику надію на те, що в майбутньому Україна буде самостійною, незалежною і сильною державою в світі.
Да, хочется, чтобы было лучше. И надежда есть такая, что будет лучше все-таки после этого референдума.
Так. Але тільки в незалежній Україні, правда?
Так, тільки в незалежній.
Да, конечно.
Добре.
Хочется, чтобы ей было, жилось лучше, чем нам. <laughs> Не так тяжело, как мы.
Как мы мучимся, да.
Обов'язково за незалежність.
Обов'язково.
Обов'язково.
Тільки за незалежність.
А тобі тато з мамою казали, за що вони будуть голосувати? За незалежність України?
Да чи ні?
Ні, ну я хочу проголосувати за незалежну Україну.
Від початку виборчої кампанії, яка розпочалась першого вересня цього року, свої кандидатури висунули понад сто громадян. Центральна виборча комісія зареєструвала лише сімох: В'ячеслава Чорновола від Народного руху України, Левка Лук'яненка від Республіканської партії України, Леопольда Таборянського від Народної партії України, а також самовисуванців Леоніда Кравчука, Володимира Гриньова, Ігоря Юхновського та Олександра Ткаченка. Нагадаємо, що напередодні голосування Олександр Ткаченко зняв свою кандидатуру на користь Леоніда Кравчука. Тому, хоча в бюлетені і лишилося сім прізвищ, участь у виборах беруть лише шестеро кандидатів. Найбільшу довіру серед виборців мають депутати Верховної Ради Кравчук, Чорновіл та Лук'яненко. Народний рух України ще у вересні провів нараду, під час якої обрав кандидатом у президенти України В'ячеслава Чорновола. За кандидатуру голови Львівської облради та депутата Верховної Ради проголосував дев'яносто один член руху. В'ячеслав Чорновіл, публіцист та колишній політв'язень, провів п'ятнадцять років у тюрмах та таборах. Він є одним з засновників Української гельсінської спілки та лауреатом Міжнародної журналістської премії.
Не сумніваюся, що народ сьогодні наш український скаже так незалежності. Люди хочуть змін, люди хочуть радикальних змін, не розмови.
Кандидат у президенти В'ячеслав Чорновіл обіцяє проведення соціально-економічних реформ. Основою його програми є роздержавлення та приватизація, а також рух України в бік Заходу. Чорновіл активно зустрічається з прихильниками та виборцями, проводить лекції із колективами підприємств.
Другим кандидатом від національних сил є також політв'язень та дисидент Левко Лук'яненко, який йде на вибори від Республіканської партії України. Саме Лук'яненко є автором акту проголошення незалежності України. На думку політика, Україні достатньо п'яти років, аби стати розвиненою європейською державою. У планах кандидата сформувати уряди народної довіри, розв'язати економічні негаразди шляхом проведення радикальних економічних та соціальних реформ, які будуть впроваджені у заздалегідь зазначені терміни – три місяці, рік та три роки. Головним конкурентом представників національно-демократичних сил виступає чинний голова Верховної Ради України Леонід Кравчук, колишній член Політбюро Це Ка Ка Пе У та багаторічний партійний діяч. У серпні цього року, після невдалого путчу Де Ка Ен Ес в Москві, Леонід Кравчук залишив лави Комуністичної партії України, членом якої він був від тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Хоча ще донедавна колишній партійний функціонер не був прибічником незалежності України та агітував за оновлення союзного договору, сьогодні Кравчук чітко заявляє про потребу відокремитись від Союзу. Ще на початку серпня, під час візиту президента С Ш А Джорджа Буша до Києва, який наголошував про важливість того, щоб Україна залишилась у складі оновленого Ес Ер Ес Ер, Кравчук покірно погоджувався. Американські ЗМІ за несміливість в підтримці України промову Буша назвали котлетою по-київськи. Кандидат у президенти Леонід Кравчук обіцяє зберегти економічні зв'язки з колишніми республіками Ес Ер Ес Ер. Він також представив свою власну програму під назвою п'ять Д – «Держава, демократія, достаток, духовність та довіра». Однак ця програма не містить конкретних пунктів, через що з неї нерідко кепкують противники Кравчука. п'ять Д вони розшифровують як дилетантство, демагогія, дволікість, догматизм та диктатура, натякаючи на минуле партійного діяча.
Є серйозні підстави вважати, що червнева виборча кампанія за всіх добрих намірів здатна призвести до різких змін в суспільстві, поставити під загрозу процес державотворення.
У зв'язку з постановою про проведення всеукраїнського референдуму двадцять четвертого жовтня Верховна Рада України опублікувала звернення до народу. У цьому зверненні народні депутати визначили історичну роль Акта про незалежність та підкреслили особливу відповідальність кожного при визначенні свого волевиявлення.
Отже, є серйозні підстави вважати, що червнева виборча кампанія за всіх
Акт проголошення незалежності України – це не витвір політиків, депутатів чи партій, це об'єктивна потреба. Незалежність України – єдина можливість зупинити зубожіння нашого народу і створити гідні наших людей такі ж умови життя, праці і відпочинку, якими відзначаються передові країни світу.
Акт проголошення незалежності України, прийнятий Верховною Радою двадцять четвертого серпня, було внесено у бюлетень для таємного голосування у всенародному референдумі. Щоб якомога більше громадян відповіло так на референдальне питання, напередодні голосування в українських містах відбулися агітаційні заходи, організовані місцевими мешканцями.
На цю хвилину у волевиявленні взяло участь понад вісімдесят відсотків від загальної кількості внесених до списку громадян. Наші кореспонденти з Це Ве Ка повідомляють про попередні результати голосування. Згідно з цією інформацією, ствердну відповідь на питання бюлетеня «Так, підтверджую» дали близько дев'яносто відсотків голосуючих, які становлять понад двадцять вісім мільйонів громадян. Проти «Ні, не підтверджую» проголосувало близько сім відсотків.
Знаєте, я майже другий раз беру у виборах і хочу сказати те, що наші молоді виборці дуже активно беруть участь у виборах, і вже буквально з семи ранку, з семи годин ранку <laughs> вони почали підходити.
Найбільш впевнено підтримали акт проголошення незалежності у Івано-Франківській та Тернопільській областях, де на референдальне питання відповіли так понад дев'яносто вісім відсотків голосуючих. Найменші відсотки у Це Ве Ка відзначають у Луганській та Донецькій областях – вісімдесят три відсотки, а також в Криму та Севастополі – відповідно п'ятдесят чотири та п'ятдесят сім відсотків громадян. Шановні глядачі, спираючись на результати попередніх підрахунків, можемо впевнено стверджувати, що на цю хвилину Україна стоїть на порозі нового етапу історії нашої держави. Схваленням акту проголошення незалежності України на всенародному референдумі її народ надав цьому документові реальної сили. Як передають нам наші закордонні кореспонденти, вже цієї ночі країни світу можуть визнати Україну як самостійну та суверенну державу. Першими прагнуть визнати Україну уряди Канади та Польщі. Вітаємо зі здобуттям незалежності, пані та панове! На цьому сьогоднішній спеціальний випуск новин добігає кінця. Остаточні результати референдуму, а також президентських виборів будуть оголошені впродовж наступної доби. Хочу додати, що на цю хвилю, згідно із попередніми результатами опитувань, у президентських виборах лідує чинний голова Верховної Ради Леонід Кравчук. Цей кандидат може отримати близько шістдесяти відсотків голосів. В'ячеслав Чорновіл здобуває близько двадцяти відсотків голосів виборців. Замикає трійку лідерів Левко Лук'яненко із найменшою підтримкою – близько п'яти відсотків. Бажаємо гарного вечора, шановні телеглядачі.